А далі ми підемо в напрямку Бахмута, де українські військові продовжили рухатись уперед і змогли досягти успіху на схід від Кліщіївки та Андріївки. І також це було продемонстровано на мапі бойових дій. Зокрема, саме так, за версією проєкту Deep State, тут змінилася ситуація за останню добу. І якраз тут продемонстровано, що наші військові вже зайняли залізницю в районі Авдіївки і суттєво змогли просунутися поблизу Кліщіївки. І таким чином десь ми вже змогли звільнити залізницю, а десь ще нам залишається пройти буквально лічені метри. Однак тут ми також змогли суттєво пройти вперед. За словами російських військових, ЗСУ нині якраз закріплюються, а може і вже закріпилися на залізничних лініях на схід від Андріївки. Принаймні мапа бойових дій показує, що ми вже це зробили. А от те, як відбуваються бої за колії в цьому районі, показали військові третьої окремої штурмової бригади. На кадрах можна побачити, як воїни ЗСУ по прострілюваній місцевості намагаються відбити у ворога позиції. Давайте подивимося.
Да. В мій окоп стривай, мій окоп.
Конечно, зайняли ми хуй окоп. В тур запускали, походу.
Це?
Ні-ні-ні, леска.
Ну це розтяжка була.
Посунься ще трошки, Арі.
Інформацію про успіхи наших військових підтверджує і начальник прес-служби Східного угруповання військ ЗСУ Ілля Євлаш, який заявив, що на цій ділянці фронту українським військовим вдалося просунутись на сотні метрів південніше міста фортеці. За його словами, російська армія за рахунок великого скупчення людей та техніки намагається прорвати нашу оборону, однак їхні дії марні. Як він відзначив начальник прес-служби, ЗСУ бачать рух колон противника, які йдуть разом з піхотою, і знищують їх за допомогою артсистем, дронів та протитанкових ракетних комплексів.
Як результат, за минулу добу ми знищили сто шістдесят сім російських військових, а також десять танків, бойову броньовану машину, Б М П, гармати «Гіацинт», Д двадцять, Д тридцять, М-ста Б, а також реактивну систему залпового вогню «Град». Зокрема, на цій ділянці фронту воїни З С У ефектно знищили черговий ворожий танк. Відповідне відео нині шириться мережею. Зазначається, що на кадрах робота восьмого полку спеціальних операцій, які за допомогою еф пі ві дрона ювелірно скинули гранату ВОГ прямо в люк підбитого танку. Як результат, у нього здетонував боєкомплект. Дехто може запитати, для чого наші військові це зробили, адже вони могли затрофеїти цю бронемашину. Однак варто зауважити, що цей танк наймовірніше знаходився саме в сірій зоні, і, відповідно, російські загарбники могли під-, підійти до нього вночі, забрати його, відремонтувати, а після цього вже він міг повернутися на позиції і працювати по нашим позиціям. І для цього якраз наші військові підлетіли і знищили його, і таким чином після детонації боєкомплекта відновленню він вже не підлягає. І от також на цій ділянці фронту воїни третього окремого полку С С О декількома влучними скидами гранати ВОГ ліквідували групу російських солдатів. Відповідне відео виклала прес-служба Сил спеціальних операцій. На кадрах можна побачити, що окупанти намагалися приховати свої позиції поміж деревами у лісопосадці, однак їм це не допомогло. І як результат, більша частина окупантів була успішно ліквідована. А загалом же ситуація довкола Бахмута складається на користь українських військ. Таку думку висловив військовий аналітик Євген Дикий. В той самий час він зазначив, що принципово ситуація в районі міста фортеці не змінилася. Але і ті невеликі зміни, що відбулися там, йдуть на нашу користь. Зокрема, нам вже вдалося здолати залізничне полотно, що було продемонстровано на мапі бойових дій, яке було достатньо зручним рубежем оборони ворога. І за залізницею постійно розташовується наш плацдарм. Він також звернув увагу на переваги для З С У від того, що російським військам наказано в Бахмуті стояти насмерть. Завдяки цьому ми не даємо окупантам можливість перекинути більше сил на південь. За його словами, на піку росіяни тримали навколо Бахмута угруповання у п'ятдесят тисяч військових. Зараз їх, звісно, значно менше. Також повідомлялося, що наразі бої тривають в районі Курдюмівки. Я додам, що наші військові намагаються зайняти висоти навколо населеного пункту, оскільки це убезпечить наші війська від російських контратак на Андріївку. Окрім цього, тільки після деокупації Курдюмівки ми зможемо рухатись далі в напрямку траси Бахмут-Горлівка, де, ймовірно, Р Ф розмістить свій наступний рубіж. В той самий час російські окупанти готуються до наступу на деяких ділянках фронту. Таку заяву зробив керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Він пояснив, що таким чином окупанти спробують відтягнути на гарячі ділянки фронту частину українського війська. При цьому він звернув увагу, що З С У продовжують рух уперед на інших напрямках. Єрмак наголосив, що саме єдність та боротьба дозволить Україні зламати ключовий план Р Ф, який полягає у намірах знищити нашу націю.
Нагадаю, що кілька днів тому начальник прес-служби Східного угруповання військ Ілля Євлаш розповів, що російські окупанти намагаються завадити ЗСУ пройти на північ від Бахмута, і для цього противник перекидає туди свої нові резерви.